Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Україна». У студії працює Ярослава Олексюк. І далі розповім про найважливіше. Ес Бе У затримала юнака, який шпигував за авіацією на користь ворога. Міністра юстиції Галущенка відсторонили від посади. Данія підтвердила пакет військової допомоги Україні. дванадцятого листопада війська ер еф атакували Холодногірський район Харкова Бе Пе Ел А. Про це повідомила Національна поліція України. Пошкоджено приватні будинки, підприємство та вантажне авто. Постраждали п'ятеро людей, четверо госпіталізовані, ще одна тридцятирічна жінка зазнала гострої стресової реакції. Врятовано двоє людей із заблокованих квартир. На місці працювали усі профільні служби. Поліція документує воєнний злочин. Під вогнем російських окупантів опинилися сім населених пунктів Донеччини. Внаслідок атак пошкоджено сімнадцять цивільних об'єктів, з них вісім житлових будинків. Особливо постраждала Костянтинівка. По місту вдарили еф пі ві дроном та артилерією. Поранено двох цивільних, пошкоджено автомобіль. Допомогу пораненим надали парамедики. Міністра юстиції Германа Галущенка відсторонили від посади. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Сьогодні вранці провели позачергове засідання уряду. Ухвалили рішення відсторонити Германа Галущенка від виконання обов'язків міністра юстиції, зазначила вона. Виконувати обов'язки міністра буде заступниця з питань європейської інтеграції Людмила Сугак. Прикордонники спільно з Нацполіцією та за процесуального керівництва прокуратури викрили канал незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Зловмисники перевозили людей у відсіках пасажирських потягів до Польщі, а пошук клієнтів здійснювався через особисті знайомства. Організаторами схеми виявились двоє чоловіків похилого віку. Під час перевірки одного з потягів правоохоронці затримали порушника, який переховувався у ніші для зберігання ковдр. За подорож він мав сплатити одинадцять тисяч доларів. Обох фігурантів затримано. Їм повідомлено про підозру. Служба безпеки України запобігла серії терактів у Києві, які готував резидент Еф Ес Бе з тимчасово окупованого Криму. Він планував підриви в торговельно-розважальних центрах і на станції метро, а також замовні вбивства відомих українців. Агент вербував однодумців, отримав пістолет і інструкції з виготовлення саморобних вибухових пристроїв для підривів у годину пік, щоб поширити паніку серед киян. ес бе у задокументувала всі контакти з еф ес бе та заочно повідомила резиденту про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України – державна зрада, терористичний акт і незаконне поводження зі зброєю.
Ес бе у затримала російського агента, який шпигував за українською бойовою авіацією. двадцятирічний мешканець Хмельниччини встановлював приховані камери біля аеродромів, щоб передавати ворогу дані про місця базування та графіки вильотів літаків зе ес у. Контррозвідники ес бе у затримали його на гарячому під час встановлення фотопасток поблизу військового об'єкта. Під час обшуків вилучили телефон із доказами співпраці з російськими спецслужбами. Зловмиснику оголошено підозру в державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. шістдесятишестирічного мешканця Львівської області госпіталізували до Львівської обласної інфекційної лікарні з діагнозом лептоспіроз, інформує видання «Львів Медіа». Як повідомила завідувачка діагностичного відділення Таміла Алексанян, чоловік міг інфікуватися після контакту з мертвим телям. За словами лікарки, чоловік міг інфікуватися під час розбирання туші, маючи подряпини на руці. Тушу тварини чоловік закопав у ямі, а за декілька днів почув нездужання. Наразі у пацієнта жовтяниця, гарячка, пневмонія та ниркова недостатність. У серпні цього року прикордонники сьомого карпатського загону спільно з працівниками львівської митниці та детективами БЕП запобігли спробі незаконного ввезення електронних сигарет через пункт пропуску «Краківець». У багажнику легкового автомобіля «Ауді» виявили чотириста шістдесят вейпів різних марок. За кермом була сорокашестирічна жителька Львівщини, яка отримала товар у Польщі та планувала продати його в Україні. Приблизна вартість вилученої продукції становить близько триста п'ятдесят тисяч гривень. Наразі обвинувальний акт передано до суду. Жінці повідомлено про підозру. І поки ми обговорюємо найгарячіші події України, світ також не стоїть на місці. Переходимо до блоку загальносвітових новин. Уряд Данії та парламентський комітет узгодили пакет допомоги Україні в один і чотири мільярда данських крон. сто мільйонів крон виділено на програму «Данська модель» для підтримки українських виробників зброї – понад триста сімдесят мільйонів крон. На програму «ПУРЛ» для швидких поставок американського озброєння – ще вісімдесят мільйонів крон на закупівлю пального через НАТО. Міністр оборони Данії зазначив, що допомога забезпечить Україні критично важливі бойові можливості найближчими місяцями. Міністр закордонних справ Ларс Льоке Расмуссен додав, що пакет зміцнює обороноздатність України та безпеку Європи. Президент Сербії Олександр Вучич заявив, що Європа готується до можливої війни з Росією, адже така перспектива, цитуємо, стає дедалі очевиднішою. Про це він сказав в ефірі сербського телеканалу «Пінк». Коментуючи слова начальника Генерального штабу Збройних сил Франції генерала Фаб'єна Мандона, який заявив, що французька армія має бути, цитуємо, готова до потрясіння через три-чотири роки, Вучич заявив, що війна між Європою і Росією стає все більш ймовірною. Це не порожні балачки, всі готуються до неї. Про це заявив генерал, який є надзвичайно відповідальною особою, сказав президент Сербії.
Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом з «Конкурент Україна». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. Бережіть себе та Україну.